Привіт! Це третій випуск рубрики «Шлях до десяти тисяч доларів на криптовалюті». В цьому випуску ми з вами маємо забрати наш перший профіт з лаунчпаду на, на PBUX. Надіюсь, ми його заберемо. Я заганяв дев'ять аккаунтів, на кожному по три виграшних білета. Зараз з вами побачимо, що з цього вийде. І в кінці відео розкажу, куди я буду інвестувати гроші, які я забрав вже з лаунчпада, і ті, які я отримую додатково. Все розкажу, покажу, дивіться далі.
І так, заходимо на наш перший аккаунт. Е, перший я не отримав абсолютно нічого. Йдемо далі.
Так, тепер наступний мій аккаунт, це мій основний з телефона. Тут, як бачимо, я отримав виграшний білет на двісті плейбуксів.
Так, другий аккаунт, залітаємо. Е, теж нічого нема, окей. Так, ще один аккаунт знов пустий. Йдемо далі. Оп, а на цьому аккаунті вже у нас приятний бонус в розмірі е, виграшного білета. Ждем лістинг, цікаво, яка буде ціна. Надіюсь, баксів сто сто п'ятдесят було б вообще супер получить з цього аккаунта. Йдемо далі. Так, наступний аккаунт у нас тут нуль. Ну нічого, вже в принципі ми щось получили раніше. Йдемо далі. Так, наступний аккаунт нас е, теж не порадує. Е, теж нема виграшного білета. Окей, go далі. Так, ще один аккаунт, і в нас тут теж нуль. Блін, ще насправді хотілося б хоча б один-два виграшних аккаунти, було б, в принципі, навіть супер. Як бачимо, шанс виграти є всього три відсотки, що насправді дуже мало. Цього разу учасників було прям дуже багато, тому те, що в нас вже є хоча б якісь виграшні аккаунти, це вже топ. Так, і на цьому аккаунті теж у нас нічого нема. Ну, нічого, не розстраюємося, буває. Так, отже, почались торги, я можу продати свої токени. Я це роблю. Sell. Все, я продав, з одного аккаунту вийшло заробити сімдесят доларів.
Так, давайте зробимо короткий підсумок. Я заганяв дев'ять аккаунтів, на кожному в мене було по три білета. З них виграшних опинилося всього два. Один виграшний білет — це було двісті токенів PBUX, тобто загалом у мене було чотириста токенів, які я продав за сто п'ятдесят доларів. На всі комісії я витратив біля двадцяти доларів, тобто чистий мій плюс це сто тридцять баксів. В принципі, це результат непоганий, тому що є люди, в яких зі ста аккаунтів зайшло нуль, тому я своїми дев'ятьма дуже задоволений. Далі я буду крутити BacPac. Що за чим робити, я вам зараз розкажу далі.
І так, ось я вже поповнив біржу BacPack. Е, я поповнив на тисячу сто доларів, щоб швидше було робити торговий оборот. Е, це можна зробити дуже просто. От ми нажимаємо ось сюди, на цей гаманець, е, тут нажимаємо, точніше тут депозит, ось, і поповнюємо прямо з біржі, вибираємо будь-яку, в принципі, монету, будь-які, ну, тобто тут нічого важкого немає. Йдемо далі. Е, я буду торгувати ось цей токен, Parkle. Як робити так, щоб не втрачати багато на е, скачках курсу? Ми дивимося, яка наразі ціна, і виставляємо свій лімітний ордер. От давайте виставлю п'ятдесят дев'ять сорок. Можливо, навіть вийде на відео прокрутити якийсь оборот. Тепер я чекаю, поки ціна опуститься до мого ордера. До ціни, оп, опустилася. Все, я тепер виставляю нову ціну, от п'ятдесят дев'ять, давайте поставимо там сорок два, хоча б ще був мінімальний плюс.
Все виставляю і чекаю, поки ордер спрацює. Коли це буде, я не знаю, я думаю, хвилинок п'ять він має спрацювати. Тепер давайте швидко розкажу по цьому сезону, що нам треба робити. Сезон розпочався сьогодні і триватиме до сьомого травня. В період цього сезону нам треба накрутити якомога більше оборот. Я рекомендую робити сто тисяч, думаю, цього буде достатньо. На це на комісії у вас піде орієнтовно доларів вісімдесят-сто. Що ж, в принципі, це все, що треба знати по бекпеку. Думаю, ви вже бачили сто відсотків купа відео, як що крутиться, що треба робити. Таким чином воно не накручується. В цьому сезоні я вже накрутив от дванадцять тисяч, тобто мені ще лишилося там орієнтовно дев'яносто, я, напевно, в цьому сезоні, ну, поки все. Ми чекаємо основний дроп від проекту, він вже роздавав маленькі дропи, які буквально покривали наші комісії, але основного дропу ще не було. Коли він буде, поки невідомо, тому торгуємо, набиваємо торговий обсяг, важкого нічого немає. Я вам вже все показав. Ось тут нажимаємо депозит, поповнюємо, далі вибираємо якусь свою торгову пару і ось так торгуємо лімітними ордерами. Як бачимо, зараз я трішки купив невдало, але я все одно чекаю, поки мій ордер спрацює, я нікуди не спішу, я не хочу отримувати мінус, я хочу отримувати плюс, тому я сиджу, просто чекаю, поки мій ордер спрацює.
І так, на цьому я буду закінчувати цей випуск. Результат: ми отримали перший прибуток, я буду крутити оборот в бекпеці, і наступна промка на Bybit, в яку я буду залітати, це і ай ді о. Якщо вам цікаво, що за чим робити, куди натискати, скільки треба мати для цього грошей, я чекаю якийсь актив мінімальний під цим відео, тобто якісь лайки, коментарі. Якщо вам це, це цікаво, наступне відео вийде післязавтра-завтра, де я показую вам інструкцію, як приймати участь в ай ді о. Там профіт на аккаунт може бути біля тисячі доларів, навіть півтори, якщо аккаунт буде виграшним. Я думаю, точно ніхто від таких сум не відмовиться. Тому чекаю актив, всім хорошого дня.